Непритаманні жінкам справи вести за собою громаду у такий тяжкий час. І я знаю, бо ми постійно підтримували контакт, наскільки це їм було тяжко, яка колосальна внутрішня небезпека. Здається, ну чи моє це діло? Знаєте, як легко, дорогі мої, вмити руки і сказати, та це не моя справа, є на то чоловіки, а не моя справа, є на це влада, а не моя справа, нехай вони там думають. Але бачите, що можуть люди, якщо вони беруть на себе відповідальність, якщо вони знають, що за ними Господь і Україна. Дай Боже, аби ваша така єдина громада ще народила багато гідних таких достойних людей. Дай Боже, щоб ваша меморіальна дошка не збільшувалася, а щоб патріоти були в рядах живих, щоб ви могли ще принести світло тим людям по Сокирянському районі, які ще сидять у темряві. Знаєте, про тих вовків у овечій шкурі казав Христос, що будуть вас убивати і будуть думати, що тим вони служать Богові. От узяти цих панотців, так, мені їх дійсно шкода. Абсолютна більшість із них не має навіть середньої богословської освіти. Бо якщо би священник той читав Біблію, якби він відкрив перше послання апостола Павла до Коринфян, 14 розділ, і прочитав: моліться на зрозумілій для вас мові. Ну невже це така складна фраза, яку можна зрозуміти так, а можна інакше? Невже не так багато треба мозку, аби зрозуміти слова апостола Павла, який каже, краще скажи 5 слів зрозумілою мовою, ніж 10 тисяч слів незрозумілою мовою. Але ж москаль сказав, що чия мова, того влада. Хочеш контролювати людський мозок, застав цю людину молитися на твоїй мові. Нав'яжи йому святих своїх. Зроби так, аби людині було соромно від того, що вона українець. А скажіть, скільки наші святі породили гідних, достойних речей, але не дай Боже пошанувати їх у рідній церкві. Бо українці нагадають, що вони українці, скажуть, а нащо нам Москва? А так оці обмежені люди, вони не можуть без Москви. На самій Росії так не люблять Росію і путінську владу, так як її люблять одурені московськими попами українці. Але ще раз кажу, це є наші брати і сестри, за яких треба молитися, з ними ставати на бесіду, по можливості говорити, бо їхнє спасіння теж у ваших руках. А села, дорогі мої, там взагалі темнота і темінь і тьма непроглядна.
Христос сказав, що якщо сліпий веде сліпого, то обоє впадуть в яму. Якщо пастир невчений, нерозумний, неграмотний, як його навчили, що бути православним – це ненавидіти все українське, то чому він міг навчити свою паству? Такі самі, вибачте, валянки, такі самі ватники, але треба їм допомогти, дорогі мої. Ще раз кажу, у нас нема іншого народу, крім цих обманутих людей. Ми не завеземо з Сучави, чи з Праги, чи з Варшави по 100 тисяч людей і зробимо елітний український народ. Ні. Наш народ розстрілювали, знищували. Ми кістками уклали Петербург, Кенгір, ми Сандармох заповнили сотнями тисяч розстріляних українців. Вся наша еліта, розстріляне відродження, шістдесятники, безліч поетів, письменників, архітекторів, десятки тисяч священників, цвіт нації, письменники, науковці, вчителі, педагоги лежать у сирій землі. А наш народ зумів восстановитися, зумів знову встати і знову москалям давати по морді, і москаль дивується, що він розраховував, що за 2 тижні візьме всю Україну, а ми не здаємося. Дай ще, Боже, нам розуму, аби ми добре думали на виборах, аби ми розуміли, що тільки захистивши свою батьківщину, Україну, можна мати в ній і економічний зріст, і все решту. Бо, як знаєте, як поміняти броньовані вхідні двері на плазму, а в тебе сусід маньяк і вбивця. І якщо цей сусід через відчинені двері зайде і ту плазму украде, можна звинувачувати, що сусід злодій. Ну, але ти теж не фест розумний. Розумієте, про що я, так? Захистимо країну, будемо мати міцний фундамент, тоді буде і економічний розвиток. Кожна розвинута країна, вона перш за все країна з міцним своїм світоглядом, з ідентичністю. Ні в Польщі, ні в Болгарії, ні в Румунії, ні в Греції. Ніхто не сумнівається, в них має бути своя церква чи чужа. Ні в Італії, ні в Німеччині, ні в Франції не сумніваються, має бути своя мова чи чужа. Ніхто у тих країнах, куди наші заробітчани хочуть попасти чи біженці, там ніхто не сумнівається, має бути своя країна і влада. Чи хай нами чужі правлять, розумієте чи ні? Це важливо донести, дорогі мої. А вони що робили? Як казав Янукович, що дурними легше управляти. Як народ буде темний, акафісти почитав, Книжки не читав, телевізор, навіть той самий дурний єдиний марафон, навіть то не дивився, ні на чому не розуміється, нічого не знає. Батюшка сказав: голосуйте за цих, пішли голосувати за тих. Сказав за тих, пішли голосувати за тих. А проросійські партії використали їх як ватний електорат, аби далі дерибанити бюджет, розкрадати гроші і мати над дурними людьми владу. І виходить у нас, українців, по колу: що бідний, бо дурний, що дурний, бо бідний. Розумієте? Чому важливо мати свій розум, свою ідентичність? Тому Отто фон Бісмарк казав, що війна приходить туди, де її програли вчителі і священники. Як не було кому розуму, глузду усипати в ту голову, в ту громаду, то воно, як казав Христос, будуть вас убивати і будуть думати, що тим вони служать Богові. От що зараз ці люди відстоюють? Вони православні формально хоча б. Хоча, як казали, що москалі взяли від православ'я лише то, аби перехреститися перед тим, як тебе зарубати сокиру. Ну, лишаємо це. Ми православні, вони православні. Ми Євангеліє читаємо, вони Євангеліє читають. За що ви зараз стоїте? Виключно за російську ідентичність. І де? На заході України? Під границею з Євросоюзом? Це ви що, на Донбасі, не знаю, під окупацією? Що вам бракує, люди добрі, крім промитих мозгів? Треба, я вже казав, якісь курси реабілітації постраждалих від московського патріархату відкривати і допомагати цим людям ставати нормальними, адекватними. Дай Боже їм розуму, молимося за них, а ваша громада хай в мирі проживає і пробуває. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!